Про окуповані або тимчасово захоплені Росією, і що вони насильно ем, вивозять жінок і дітей на територію Росії. І певно, що ви зараз акцентуєте, що таким чином вони хочуть поповнити генофонд, який страждає на Російщині відверто від величезної кількості намішаної крові. І е, середньостатистичний росіянин, він виглядає не так, як би вони хотіли вже відверто. Портрет його сильно інший. Але велике питання, що з тими територіями, які зараз окупувала Росія, бо ми бачимо відверто, кого вони привозять. Це...
Давайте так, зрозуміло.
Угу.
З тими, кого вони привозять, простіше. Вони не є громадянами України. Чемодан, вокзал, Росія.
Але ж асиміляція в будь-якому випадку відбувається, насильна чи добровільна.
Е, почекайте, ще раз говорю. Тих, кого вони привозять, можна відправити назад. Проблема не з ними. Проблема з тими нашими громадянами, кому за ці роки промили мізки. От уявіть собі, дуже багато дітей, які в чотирнадцятому році пішли до школи. Вони вже її закінчили. Що в них в головках?
Ми програли цю битву за людей.
Да, да. Це ми програли. І що з цим робити, я не знаю. Я правда не знаю, що з цим робити. Але робити щось доведеться.
Дорослих теж програли.
Дорослих програли. Причому, ви знаєте, ми більше програли на Донбасі, ніж в Криму. В Криму, по-перше, там була інша ситуація, там не було війни. Ну, фактично, Крим вже здали, як здали. Що про це зараз говорити. А, і дуже багато людей нікуди не поїхало через те, що а куди їхати? Тут все тихо, спокійно, будинок є, чи квартира є, відпочивальники приїдуть на літо, якось ми тут перебудемо, куди їхати, невідомо куди. Тобто люди, які загалом то були проукраїнські налаштовані, далеко не всі виїхали. Це перше. Друге, є кримські татари, які загалом орієнтовані на Україну. Те, що вони співпрацюють зараз з росіянами, треба, знаєте, совість мати і розділяти колаборацію в класичному вигляді і те, коли людина, ну, продає свій хліб для того, щоб собі на хліб заробити. Це різні речі. Абсолютно різні. А плюс до того там дуже багато є, ну, Чорноморський флот, родини Чорноморського флоту. Вони не є громадянами України, тому я ж сказала, я бачу такий спосіб вирішення цієї проблеми. На Донбасі зовсім по-іншому.
Ті, хто був дуже проукраїнськи налаштовані, переважною мірою виїхали звідти. Там залишилися, ну не хочу ображати нікого, але значною мірою залишилися ті, хто проросійськи налаштовані. Але вони громадяни України. І що робити? Це є проблемою. А, власне кажучи, в нас є ще одна проблема, яка після війни стане. А де є гарантія того, що з Росії до нас тисячі не стануть на кордонах, щоб приїхати до нас? І якщо серед них будуть діти, жінки, особи старшого віку, що робити? Стріляти? Не знаю.
А давайте ще загостримо це питання. А в який момент, з якого віку дитина, яка зараз народилася і росте в Росії, перетворюється з дитини на ворога України? В якому віці? Бо те, що ми бачимо з
Боюсь, що з трьох років.
і наші дії.
Готуватися до того, щоб їх потім переховувати, перевиховувати. Спочатку переховувати, а потім перевиховувати. Це дуже складне питання, я, я не маю відповіді на це. От проблема моєї спеціальності, знаєте, я добре вмію ставити питання, але відповідати на них значно гірше вдається.
Ну, давайте тоді я.
<laughs> Спробуємо?
Що воно таке демографічна ідентичність, і чи можна говорити, що ми її таки вибудували, якщо порівнювати нас з пострадянським простором?
Так, да, можна. Якщо порівняти з пострадянським, безумовно, можна.
Чим ми відрізняємося від сусідів?
А від білорусів?
Приміром, бо з цими все понятно, как бы, да?
Ну, а, а від кого ще? Знаєте, от колись мене питали, в мене була лекція в Москві на каналі «Культура». І мене тоді спитали, а от чому Кучма написав книжку «Україна не Росія»? Я подивилася, кажу, а тому що Україна не Росія. А в чому різниця? Я почала пояснювати. Перше, друге, третє, сто сорок п'яте. Вони мене не зрозуміли. Абсолютно. Вони не розуміють. Питання не в тому, чим борщ відрізняється від щі. Не в тому питання. А питання в тому, що а, у нас специфічний вид демократії, така майданна демократія. А, я б сказала, та демократія, що бере своє, що походить з Запорізької Січі. Тому що ці вибори, гетьмана, вибори. Ну, це, це все таке майданне трохи. І ми такий спосіб демократії і вибороли, ви ж бачите. І ми не готові жити в тоталітарному суспільстві. І ніколи не були готові. Просто певний час в нас не було можливості вирішувати, бути нам тоталітарним суспільством чи демократичним. В Росії ця можливість з'явилася, як і в нас з'явилася. Ми пішли, от що б ми там не говорили з вами, ми пішли, безумовно, демократичним шляхом. Не треба мені зараз розповідати, що влада намагається сконцентруватися там на Банковій. Та слухайте, йде війна. Це нормальна реакція влади. Концентрація влади під час війни є нормальною. Так, мені, можливо, подобається більше там щось інше, там, я не знаю, там, скажімо, більше порозуміння окремих фракцій в парламенті, припустимо, або щось іще. Але це не означає, що я не розумію того, що відбувається. От Україна – демократичне суспільство, нація українська тяжіє до демократії. Вона абсолютно не тяжіє до тоталітаризму.
За роки незалежності у нас точно були перемоги і поразки, і багато чого ми ще не знаємо, але ва... на вашу думку, реперні точки, які нам зіграли в мінус і які ми використали на свою користь для того, щоб стати тим, ким ми є сьогодні.
Ну, перше грудня, безумовно, плюс. Обидва Майдани, безумовно, плюс. Передача влади від одного президента до іншого, така, як вона відбулася. Ну, за винятком, безумовно, плюс. Що в мінус – меншовартість. Ми не змогли її подолати. Більше того, ми її культивували всі ці роки. Чому, я не знаю. Бог бачить, я намагалася цьому протидіяти, в мене не виходило цього. Але ця меншовартість, вона була і серед науковців, і серед
А зараз?
півців, зараз менше.
Менше, але.
Але вона ще є.
Як це лікується?
Ну, починаючи, от Росія, в них там, я не знаю, що от вони по дронах нас краще, в них там якесь ще Обладнання краще, в них там більше людей, а тут це до чого я взагалі не розумію, ну, то вже інше питання. Ну, тобто ще трохи є, але не так сильно, як раніше. Оці тридцять років ми не змогли подолати нашу... Причому ця меншовартість не тільки Росії стосувалася. Вона стосувалася і Штатів, і Британії, і Франції, і кого хочете.